Привіт! Ви на каналі TrueMedia. Мене звати Анна Трушова і це медіадайджест. Ми стежимо за тим, як світ говорить про Україну. Що з нами буде? Так я подумала, коли дивилася цю історичну пресконференцію Зеленського і Трампа. Західні ЗМІ відреагували блискавично і красномовно. Кореспондент The New York Times зазначив, що ніколи президент США так не повчав лідера країни-союзника, не кажучи вже про лідера воюючої країни. Я висвітлюю роботу Білого дому з дев'яносто шостого року. За весь цей час у овальному кабінеті нічого подібного не відбувалося в присутності камер. Все було готове до підписання угоди, після чого мала відбутися пресконференція. Столи були накриті, ручки стояли на столах. Все розвалилося. Sky News про зірвану угоду щодо корисних копалин. На фото реакція Білого дому на те, що сталося. Америка передусім. Могло бути і гірше, вони могли почати битися. Це Телеграф про зустріч. Це виходить за межі найгіршого сценарію для України. Ніхто не міг собі уявити, що Зеленський і Трамп почнуть кричати один на одного. bbc. C N N. Трамп звинуватив Зеленського у грі з Третьою світовою війною. Ви зараз не в дуже хорошій позиції. Ви дозволили собі опинитися в дуже поганій позиції. Трамп до Зеленського. Я не граю в карти. Зеленський. Ви граєте життями мільйонів людей. Ви граєте у Третю світову війну. Трамп, підвищуючи голос. Ви не дуже вдячні, Ванс до Зеленського. Ви хоч раз сказали дякую? Після зустрічі Трамп провів екстрену нараду зі своїми ключовими радниками. Врешті-решт, він вирішив, що Зеленський не в тому становищі, щоб вести переговори. Вказівка була чіткою. Переговори завершено, українська делегація залишає Білий дім. Bloomberg пише, європейські союзники були шоковані та розділилися між підтримкою України та необхідністю домовлятися з Вашингтоном. Тим часом Путін і Орбан відверто радіють хаосу. Перспективи для Києва виглядають тривожно, а майбутнє американської підтримки залишається невизначеним. Уявляю, як будуть зловтішатися російські пропагандисти. Чи могла ця зустріч змінити історію? Чи ми стали свідками поворотного моменту у відносинах США та України? А можливо, Трамп шукав привід для відмови надавати допомогу Україні? Напишіть у коментарях, що ви думаєте.
Що ж, поїхали далі. Ель Паїс. Понад шістдесят тисяч зниклих в Україні – випробування для мирного процесу. Журналісти Ель Паїс у своєму розслідуванні порушують одну з найбільш замовчуваних тем війни – понад шістдесят тисяч людей, чиї сліди загубилися в ході повномасштабного вторгнення. Це найбільша гуманітарна криза зниклих безвісти в сучасній історії Європи. Серед них військові, цивільні, викрадені Росією, полонені. Хтось утримується у в'язницях на окупованих територіях, хтось міг бути вбитий, а чиїсь сліди просто загубилися в хаосі війни. Родичі не мають інформації, а правозахисники наголошують, перш ніж говорити про будь-які мирні переговори, Росія має повернути всіх зниклих. Система пошуку працює важко, відсутність доступу до окупованих територій, бюрократія, навмисне приховування інформації російською стороною. Попри це, правозахисники продовжують тиснути, щоб тема зниклих безвісти не зникла з порядку денного. Карта для торгу. Україна та Росія обмінюються військовополоненими за принципом один на одного, але цивільні не входять до обміну. Кремль може використати їх як важіль у майбутніх переговорах. Діти – окрема трагедія. Росія вивезла щонайменше двадцять тисяч українських дітей, змінила їхнє громадянство або передала до російських сімей. За це Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та його уповноваженої з прав дітей. Ця криза не лише гуманітарна катастрофа, а й випробування для будь-яких мирних ініціатив. Поки тисячі людей залишаються в невідомості, говорити про справедливий мир важко. Сигнали з оточення Трампа. Хто спровокував війну? Раніше на цьому тижні до славнозвісної пресконференції в інтерв'ю C N N спецпредставник Дональда Трампа Картер Віткофф заявив, що війна в Україні не повинна була статися і що її спровокували. При цьому він натякнув, що відповідальність не обов'язково лежить на Росії, згадавши дискусії щодо вступу України до НАТО як загрозу для росіян.
Те, що війна, незалежно від того, хто її почав, то повинна закінчитися. Занадто багато життів людей М, Р, Р, М, Х були анульовані в результаті цього. І це просто не має сенсу для президента. Він хоче бути миротворчим президентом, мир через силу, і я його не звинувачую. Я насправді погоджуюся е, цілком із його думкою щодо цього. Це одне. Друге, е, що війна не мала відбутися. Її спровокували. Це не обов'язково означає, що це було спровоковано росіянами. Тоді були всілякі розмови про вступ України до НАТО. Президент говорив про це. Це не потрібно було, це фактично стало Е, загрозою для росіян, і ми змушені мати справу з цим фактом. І це реальні факти на місці тут. Але, як би там не було, росіяни зазначили, що вони готові до завершення цього. Вони
Такі заяви ще більше підживлюють дискусії щодо позиції Трампа та його команди стосовно війни. Чи справді США готуються до політики поступок перед Кремлем і що це означає для України? США та Росія голосують в ООН. Що це означає для України? bbc повідомляє про безпрецедентну ситуацію в ООН. США та Росія двічі проголосували разом щодо України. Спершу Вашингтон відмовився підтримати резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка засуджує російську, російську агресію. А потім в Раді безпеки США ініціювали власну резолюцію без жодних звинувачень на адресу Кремля і без підтримки України. Лише із загальним закликом до миру. Росія, звісно, таку резолюцію підтримала. У Москві не приховували задоволення. Постпред Р Ф назвав резолюцію здравою ініціативою і навіть кроком у правильному напрямку. Таку зміну курсу США гостро сприйняли в Європі. Дипломатичний кореспондент bbc Джеймс Ландейл наголошує, що Вашингтон фактично підірвав єдність трансатлантичного альянсу, демонструючи поступки Кремлю та дистанціюючись від своїх європейських партнерів. Якщо ця тенденція продовжиться, це може означати кардинальні зміни в дипломатичній підтримці України, яка три роки тримала оборону завдяки допомозі союзників. Нова стратегія США – це сигнал чи відвертий розворот? Це питання, яке викликає тривогу не лише в Києві, а й в Брюсселі. Америка більше не хоче чекати. Трамп дає зрозуміти, що війна має закінчитися на його умовах. Всі топові медіа розганяють його слова. C N N, Fox News, The New York Times, Голос Америки дублює це для світової аудиторії.
We've made a lot of progress.
Кілька разів ми готуємося, працюємо, щоб привести до кінця цю війну.
I think it's moving along pretty rapidly. And uh, I want to thank all of the people that are here that have been working on it.
І я хочу подякувати всім тут, хто над цим працює.
And uh, we'll let you know what's what happens.
І я вам повідомлю, що станеться, чи це буде дуже швидко або взагалі не буде.
It'll either be fairly soon or it won't be at all. In addition, this week I met with President Macron of France.
Війна закінчиться або найближчим часом, або ніколи, говорить Трамп. Звучить як не просто заява, це ультиматум.
Обкладинка тижня. Головні медіа світу говорять візуальною мовою. Символи, натяки, меседжі, що формують порядок денний. Читаємо між рядків і розбираємо, що насправді стоїть за гучними заголовками. Четверте місце. Чорний фон, гігантські літери, жорстке безкомпромісне формування «This is dictator». Нью-Йорк Пост не грається в евфемізми. Вони б'ють у лоб, прямо, просто, жорстко. В центрі портрет Путіна, вираз обличчя, втома, задумливість чи, може, обережний розрахунок. Але головне тут не його погляд, а підпис. Видання буквально вкладає слова в уста Дональда Трампа. І ось тут починається найцікавіше. Справді, це слова Трампа? Чи це редакційний маневр? У верхньому кутку прапор України. Маленька, але важлива деталь. Це не просто новина, це позиція. Нью-Йорк Пост ставить питання руба. Чи готовий світ назвати речі своїми іменами? Якщо це зробить навіть Трамп, що тоді? Третє місце. Червоний фон, довгий чорний стіл, порожні стільці і лише двоє людей у центрі – Путін і Трамп. Вони нахилилися один до одного у змові, у тіні. Лише документ між ними натякає, тут укладається щось важливе. Це свіжа обкладинка The Economist, і вона говорить більше, ніж тисячі слів. Колір суцільний червоний, агресивний, домінантний, порожні стільці – символ вакууму влади. Лідери ніби засідають у порожньому залі, бо інші або усунені, або їхня думка не має значення. The Economist майстерно оперує символами. Ця обкладинка – попередження. Попередження про те, що глобальна політика знову балансує на межі гри тіней, де Росія намагається розширити свою присутність у світі. Що ж, питання не в тому, чи буде ця гра продовжена, а в тому, які будуть її правила і хто їх писатиме. На другому місці обкладинка Der Spiegel. На темному тлі президент України Володимир Зеленський. Втомлений, серйозний, можливо, розчарований. Verraten, зраджений, жовті літери кричать заголовком, ніби світло прожектора на сцені великої геополітичної гри. Спочатку Зеленський, а скоро і ми, запитує Der Spiegel, ставлячи питання, яке змушує Європу нервово стискати кулаки. Тут звучить і тривожний дзвін для самої Німеччини, Європи, усіх союзників США. Україна в напрузі, в очікуванні, а десь там, за лаштунками, вирішується її майбутнє. Німецьке видання формулює підсумок. Радикальний відхід США від союзників – це не питання можливості, це питання часу. І на першому місці видання The Guardian Weekly. Лакований черевик з президентською печаткою США. Підошва давить на розчавлену соняшникову квітку. Сильний, зрозумілий, кричущий образ. The end of the affair. Кінець роману або ж кінець підтримки. Тонка гра слів натякає на Зраду. Нагадаю, це було до перепалки в Овальному кабінеті. Видання не залишає місця для сумнівів. США розвертаються спиною, а тепер деталі. Блакитно-жовті кольори і соняшник, символ України, роздавлений. Випадковість? Ні, це меседж. Хто в кадрі? Це чийсь черевик, але він говорить сам за себе. Костюм офіційної особи, президентська емблема, і не має значення, хто саме носить цей черевик. Важливо лише те, що він робить. The Guardian Weekly грає у високу політичну драму, де кадр говорить голосніше за слова. І головне питання – це фінал історії чи тільки новий акт?
They were the one to aggress.
Again, just so you understand, just so you understand, Europe is loaning the money to Ukraine. They get their money back.
No, in fact, to be, to be frank, uh, we, we paid. We paid sixty percent of the total effort, and it was through, like the U S, loans, guarantee, grants, and we, we provided real money, to be clear.
No.
We have two hundred thirty billion frozen assets in Europe, Russian assets, but this is not as a collateral of a loan, because this is not our belonging. So they are frozen. If at the end of the day, in the negotiation we will have with Russia, they're ready to give, to give it to us, super. It will be loan at the end of the day, and Russia will have paid for that.
If you believe that, it's okay with me.
This is my wish.
But they get their money back, we don't, and now we do. But, you know, that's only fair.
We will fight both together.
Трамп висловив сумнів, що Путін порушить мирну угоду, яка може завершити війну в Україні.
Що б ви були готові зробити, якби Володимир Путін не дотримався умов угоди щодо України? Якби він не дотримався умов угоди щодо України, адже у нього є історія недотримання слова, коли йдеться про міжнародні угоди.
Я думаю, він дотримає свого слова. Я думаю, я думаю, що він. Я з ним говорив, я знаю його вже давно. Знаєте? Ну, ми мали пройти через російську містифікацію разом. Це було недобре. Це нечесно. Це була підлаштована справа. І не мала нічого спільного з Росією. Це було підлаштовано.
Світ говорить, але чи чує? Ми зібрали цей дайджест, щоб показати, як Україна звучить у світових медіа. Репортажі, аналітика, обкладинки найвпливовіших видань – усе це формує не лише міжнародне уявлення про нашу країну, а й майбутні політичні рішення. Інформаційний фронт залишається критично важливим, і те, як говорять про Україну, напряму впливає на рівень підтримки. А ви як гадаєте, якою постає Україна в світовому інформаційному дискурсі? Підписуйтесь на TrueMedia, разом розбиратимемося, як формується глобальний порядок денний. Лайк, шер, комент, ваша підтримка допомагає розвивати цей канал. Побачимось у наступному випуску.